Доброго дня, шановні третьокласники! Сьогодні в нас тема об'єкти, створення моделі об'єкту та властивості інформаційного об'єкту. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, що називають об'єктом, що таке властивості об'єкта та як можна об'єднувати об'єкти у групи. Пам'ятай та дотримуйся правил роботи з комп'ютером. Пригадаймо правила роботи за комп'ютером. Пам'ятай, не можна торкатися з'єднувальних дротів, не можна залишати на самоті з комп'ютером домашніх тварин. Виконуй, слідкуй за осанкою, спина повинна бути прямою. Очі розташовуй на відстані п'ятдесят-шістдесят сантиметрів від екрану монітору. Та кожні тридцять хвилин роби перерву у своїй роботі. Повертаємось до теми нашого уроку. Усі предмети, які нас оточують, називаються об'єктами. Працюючи з об'єктами, ми повинні володіти інформацією про ті об'єкти. Розгляньте будь-який об'єкт. Наприклад, шафа дерев'яна, прямокутна, біла. Об'єкт – це єдине ціле, яке можна відрізнити від іншого. Щоб розрізняти об'єкти, кожному з них дають назву, яка формує уявлення про можливості об'єкта. Для характеристики об'єкта необхідно знати його назву, властивості, дії, середовище існування. Поведінка об'єкта – це дії, які він може виконувати. Властивості об'єкта – це особливості, стан і поведінка об'єкта. Будь-яка інформація, пов'язана з об'єктами, наприклад, повідомлення «Учень вивчає клавіатуру», пов'язана з об'єктами «учень» та клавіатура. Об'єкти можуть відрізнятись один від одного, наприклад, розміром, кольором, формою. Такі ознаки об'єктів називають властивостями. Властивостей в одного об'єкта може бути багато, залежно від мети та завдань. Під час роботи з об'єктом можна звернути увагу на його окремі властивості та значення кожної з них. Різні об'єкти відрізняються не лише властивостями та їх значеннями. З різними об'єктами виконують різні дії. Наприклад, об'єкт помідор. Він має червоний колір, круглу форму та кисло-солодкий смак. Розглянь малюнки. Назвіть середовище, у якому можуть існувати ці об'єкти. Чи зміняться властивості об'єкта, якщо його перемістити в інше середовище?
Деякі об'єкти можуть мати спільні властивості. Їх об'єднують у певні групи, класифікують. Класифікація – це поділ об'єктів на групи за певним значенням властивостей. Класифікують об'єкти з різних галузей та предметів. Наприклад, об'єкти живої природи класифікують на рослини та тварини. Рослини, в свою чергу, поділяються на групи кущі, трав'янисті рослини та дерева. Тварини поділяються на звірі, птахи, риби, комахи та плазуни. Заповни таблицю. Розглянь уважно таблицю. Наприклад, назва велосипед – це наземний транспорт, у якого ще є педалі і який ще може їхати по дорозі. Далі заповни таблицю самостійно. Дякую за увагу!